Вітаємо всіх! Це програма «Екологія успіху» на телеканалі «ECO TV». В цій студії ми підіймаємо важливі питання сьогодення. Сьогодні для вас працює Наталя та Максим Добровольські.
І сьогодні в цій програмі ми поговоримо, як ковід, коронавірусна інфекція, впливає на нашу нервову систему, що призводить до цього, які тяжкі наслідки. І про це розповість наш гість, а саме лікар-нейрохірург вищої категорії, підполковник медичної служби, начальник нейрохірургічного відділення Головного військового медичного клінічного центру Державної прикордонної служби України Печиборщ Олександр В'ячеславович. Вітаємо в нашій студії. І розкажіть, будь ласка, от спочатку почнемо саме з вашої такої особистої теми. Чому ви обрали саме нейрохірургію?
Доброго дня. Дуже приємно бути в вашій студії. Дякую за запрошення. Ну, нейрохірургія – це для мене в першу чергу це не просто вибір, а це стиль мого життя. Нейрохірургія, в моє життя зайшла дуже-дуже давно, і я жодної секунди не пошкодував про свій вибір. Як сталося, це дуже довга історія, але висновок один. Я жодної секунди не жалкую про свій вибір.
А от лікарі, вони підраховують кількість операцій, яку вони зробили. Ви рахували кількість операцій, зроблену саме вами?
Перші роки свого хірургічного життя для мене це було, знаєте, як показник моєї амбіційності. Чим більше я зробив операцій, тим краще. На даний час я вже перестав їх лічити, але можу сказати одне. У мене є певні планки, які я хочу досягнути. Наприклад, на даний час в мене є планка 1500 операцій за рік. Ну, для цього, щоб це виконати, наприклад, мені потрібно кожен день виконувати багато-багато операцій. Наприклад, вчора було їх 5, сьогодні це ж 5, на завтра заплановано 6. Якщо в цьому плані йти, то я думаю, з цієї планки я колись досягну.
А от взагалі лікар, він прив'язується до своїх пацієнтів? Тому що нейрохірургія – це, ну, на мою думку, це дуже така, знаєте, скрупульозна робота, потрібно бути завжди таким точним, дуже уважним у своїх деталях. Як наслідок, більше часу потрібно спілкуватися із самим пацієнтом.
Так, звичайно. Я вам скажу так, не можна виконувати свою роботу якісно і, скажімо так, не співчувати своєму пацієнту. А деякі з них стають моїми друзями вже по життю. Наприклад, дуже багато пацієнтів в минулому, коли я тільки починав свою роботу, в мене було набагато більше вільного часу, ми більше спілкувалися, більше, скажімо так, йшло часу на відновлення. Час операції стали такими малоінвазивними. День-два і людина їде додому. Раніше це було по-іншому. Тому в минулому майже всі пацієнти ставали моїми якимись друзями чи близькими. На даний час це вже стає більш важче.
А от ви пам'ятаєте вашу першу операцію? З якими емоціями ви йшли туди і з якими емоціями поверталися вже назад?
Давайте не будемо про першу операцію. Наприклад, я хочу розповісти про першу ендоскопічну операцію. Наприклад, за моїми даними, 3 роки тому я вперше в Україні розпочав монопортальну ендоскопію хребта. Щоб виконати цю операцію, мені довелося багато-багато навчатися, особливо за кордоном. І на підготовку до виконання першої операції в мене пішло майже 6 років. Тому я дуже пам'ятаю ось цю операцію. Вона для мене перша, скажімо так, переломна, тому що прийшлося застосувати незнану до цього технологію. І ця операція, вона дійсно для мене як перша. Після цієї операції вже було багато-багато інших операцій. Ендоскопія, монопортальна, біпортальна, там, транспедикулярні фіксації. Але ось ця перша ендоскопія – це для мене як народження, тому що ти зробив те, що ти ніколи, ніколи не робив, і цю операцію до тебе в цій країні ніхто не робив. Оце от для мене перша операція.
Ми не можемо не підняти тему коронавірусу. Так, насправді, багато медиків говорять, що постковідний синдром дуже негативно саме впливає на нервову систему. От спростуйте цей міф, чи навпаки підтвердіть його?
Так, дійсно, останній час багато-багато пацієнтів звертаються так званим постковідним синдромом. Що це таке? Після перенесеної ковід-інфекції у людини виникає так званий постковідний синдром, який заключається в тому, що людина відчуває слабкість, болі, зниження працездатності, хронічну втому, а паралельно ще виникають певні ускладнення. І ці ускладнення, вони пов'язані в першу чергу з перенесеною пневмонією, ускладнення з боку дихальних шляхів, а також найбільш клінічно значуще ускладнення – це ускладнення, пов'язане з гіперкоагуляцією, тобто з підвищенням станом згортання крові. Цей підвищений стан згортання крові, гіперкоагулопатія, вона викликає такі ускладнення, як інсульти, тромбоз судин головного мозку, а також інфаркти. Тому є певна категорія пацієнтів, які схильні до цих ускладнень. Особливо це люди похилого віку. Тому мій такий заклик. Після перенесеної ковід-інфекції пацієнтів вікових груп, а також пацієнти з підвищеним ризиком, хворі з діабетом, хворі з хронічним прийомом гормональних препаратів, хворі взагалі з хронічними інфекціями та захворюваннями серця та головного мозку, вони мають пройти, не те що обстеження, але повинні знаходитись під спостереженням чи дільничного терапевта, сімейного лікаря, чи невролога, чи кардіолога. З якою метою? З метою попередження ускладнень.
А от після хвороби скільки часу потрібно пацієнту для повного відновлення в середньому?
Дуже слушне і гарне запитання, дякую за нього. Але відповідь на нього не може бути така, знаєте, автоматична і яка буде підходити для всіх. Все залежить від тяжкості захворювання, яке перенесла людина. Ну, в середньому це кілька місяців. Це кілька місяців. І це пов'язано в першу чергу з тяжкістю пневмонії, тому що після пневмонії виникає пневмофіброз, ущільнення легеневої тканини та утруднення газообміну. І потрібен час на відновлення цього. І друге, це взагалі вихідний стан людини. Чим молодша людина, тим легше вона буде переносити постковідний синдром.
А як найкраще, наприклад, от прийти до тями після хвороби? Як найкраще відновити свої сили і які, наприклад, там продукти так приймати, їсти, щоб от кров, вона більш розріджувалася, так? Вона не ставала такою густою?
Я зрозумів. Ви хочете отримати такі універсальні поради. Добре, я спробую. Універсальна порада перша. Ви повинні гарно відпочити після перенесеної ковід-інфекції. Відпочинок, він має бути комплексний. Ви не тільки маєте гарно висипатись, ви повинні дихати свіжим повітрям, нормалізувати свій фізичний стан, гуляти, піти в спортзал, займатися взагалі просто гімнастикою ранковою. Тобто фізично ви маєте щось робити. Якщо ви будете просто лежати, читати книжку і пультом клацати телевізор, Ефект буде мінімальний. Друге – повноцінне харчування і збалансований вітамінний раціон. Це що я маю на увазі? Людина має нормально харчуватися. Якщо ви кушаєте, вибачте, овсянку тільки, чи курочки гриль, про якесь повноцінне відновлення жодної мови не йдеться. В раціоні мають бути всі вітаміни. Мультивітамінні комплекси – це те, що має бути в раціоні кожної людини. Причому і зранку, і ввечері.
Але тут багато за і проти, тому що деякі люди кажуть, що краще вітаміни вживати все ж таки в продуктах, а не з добавками.
Супер, супер. Але це є так звані сезонні продукти. На даний час про якусь там зелень-мелень, вибачте, петрушечку, якісь фрукти, овочі, які на даний час є на наших прилавках, на наших базарах, магазинах, ми не можемо сказати, що вони повністю вітамінно збалансовані. Вони всі не сезонні, вони вирощені в теплицях чи в інших заморських країнах, до яких взагалі, до якості яких з приводу вітамінів і складу там різних нітратів, в мене дуже великі питання. Вибачте, якщо я підняв якусь таку некоректну тему, але це моя особиста думка. Тому, да, збалансоване харчування супер, але якщо у вас вітаміни зранку, ввечері, альфа-ліпоєві кислоти, омега-кислоти, мультимінеральний комплекс, під час своєї там життєдіяльності, під час робочого дня ви випили шипучку вітаміна, одну скляночку, іншу скляночку, з'їли яблучка, мандаринку, ну, щось таке вітаміни, це, я думаю, взагалі не зашкодить.
А от зараз із приходом ковіду у вас кількість пацієнтів, які звертаються за допомогою саме до вас, збільшилася, чи не спостерігаєте тенденцію росту?
Справа в тім, що в мене направлення моєї праці – це захворювання спини, тобто воно не пов'язано з ковідом. Їх як було багато, так і залишилось багато. Але я помітив, що дуже багато звертається людей після перенесеного ковіду з болями в спині, нейропатіями, це такими станами нервів, при яких людина відчуває в ногах пекучий біль, біль за типом кропива чи опік, якісь оніміння незрозумілі після перенесеної ковід-інфекції. І це дуже складно для діагностики. Ти як нейрохірург завжди дивишся МРТ, об'єктивні методи дослідження, і не бачиш на цих МРТ, КТ, рентгенах жодних відхилень. Але ти розумієш, стан людини пов'язаний з перенесеним ковідом. Інше питання.
Я стикаюсь кожен день з цими пацієнтами. І, наприклад, для мене дуже важливо формувати план операції. Як і для любої людини, він планує свій тиждень, якийсь там будує плани. Ти записуєш людину на післязавтра на операцію і кажеш: зробіть ПЦР-тест, щоб вас госпіталізувати. І людина тобі на наступний день телефонує і каже: Олександр Вячеславович, а в мене ПЦР плюс прийшов. Це що, в мене хвороба? Да, у вас хвороба. Але я ж нічого не відчуваю. Дуже багато захворювань протікають на перших етапах безсимптомно. І дуже важливо в цей період людей ізолювати і не пустити їх до себе у відділення, щоб вони не стали джерелом інфікування. І через 2 дні людина телефонує тобі і каже: в мене вже хворіє вся родина. Тобто пацієнти ці, вибачте, ці пацієнти, вони серед нас, і ми їх можемо не бачити.
А от так. А от щодо дітей, підлітків, дітей, про їх зараз мало взагалі говорять, але як вони, от, наприклад, переносять коронавірус, як це впливає на майбутньому, на їхню і психіку, так, і взагалі на здоров'я самої от системи?
Дуже гарне питання, але відповім вам хитро, можна? Я сам не педіатр, але скажу на приклади власної доньки. У мене донька Каріна, 13 років. Вона щойно місяць тому перехворіла на ковід. Дитина перенесла цю інфекцію дуже-дуже легко. Ну, взагалі, 2 дня 38 і потім все добре. Але ще ковід ПЦР плюс ще був 3 тижні майже. Тобто вона була джерелом інфікування для оточуючих. І вона знаходилась в ізоляції, в окремій кімнаті, ну там, зі всіма наслідками. Тобто діти зі статистики переносять ковід дуже легко. І це дуже дяка Богу, що так воно і є.
Зараз в суспільстві є така тенденція, що люди самі собі ставлять діагнози, вони зайдуть в інтернет, соціальні мережі, прочитають і вже знають, яка у них хвороба. І насправді можуть наробити ще гіршого для свого здоров'я. Чи існують такі моменти, коли не потрібно читати в інтернеті, в соціальних мережах, а потрібно дійсно звертатися до нейрохірурга? Є такі захворювання, які от тільки ви зможете побачити.
Одразу.
Так, звичайно. Ми живемо в епоху такої глобальної Google інформації. Людина може вільно загуглити, знайти відповіді в інтернеті на дуже багато питань.
І напридумувати ще собі хвороб насправді.
І да, но в медицині є таке ще поняття, як клінічний досвід і інтуїція ще клінічна. І дуже часто пацієнти, проводячи самі самодіагностику, починають самолікування. Да, дуже гарно, коли це самолікування, воно стало ефективне. Ну, наприклад, ОРЗ.
Кожна людина знає, потрібно приймати вітамінку, жарознижуючі препарати, через 3 дня все пройшло. Але не кожна людина знає, які можуть бути ускладнення. І людина може пропустити якусь тяжку хворобу. Ну, наприклад, ангіна з абсцесом, щось хірургічне, початок дифтерії, яка теж може бути смертельно небезпечною хворобою. Тому мій меседж такий. Ви поставили собі самі діагноз, але порадьтеся з лікарем, зверніться до спеціаліста, зробіть правильну діагностику. Тріада – діагноз, лікування, виздоровлення.
А от ви як лікар, скажіть, які головні якості справжнього такого надійного, хорошого лікаря?
Мені б хотілося, щоб справжніми якостями лікаря було гарна освіта, компетентність, людяність. Хочеться щось придумати ще четверте, але не можу.
І от на закінчення нашого інтерв'ю хочеться такий позитивний момент якось знайти, тому що професія лікаря – це завжди стрес. Кожна операція – це стресова операція. Як ви абстрагуєтесь? Ви приходите додому і не думаєте про те, що сьогодні ви виконали 6 планових операцій і ви перенесли такий величезний стрес?
Або й більше.
Дійсно, кожна операція, в незалежності від її обсягу, вона певний стрес. І цей стрес певною мірою обумовлений тим, що ти дивишся в червоне поле операційної рани, де є кров. Кров для кожної людини – це стрес. Ну, такий, знаєте, шаблон, що хірург, він має вживати алкоголь, знімати стрес. Ні. Сучасний хірург, ну, це людина, яка дотримується здорового способу життя, яка має певні цікаві свої сторони життя. Наприклад, в мене є собака, в мене є спорт, в мене є сім'я, в мене є мій YouTube-канал, де я зможу там зробити якісь відео. Є соціальні мережі, де ти можеш себе проявити. Є, звичайно, професійна діяльність. Вона приносить задоволення. Взагалі, я вам скажу, дуже гарно, ну, це щастя, коли твоя робота і є твоє хобі. Ти відчуваєш задоволення від того, що ти робиш. Відчуваєш задоволення від того, як посміхається, вибачте, за таку шаблон опять, безнадійний пацієнт.
Посміхаєшся, коли виходить з палати і виходить, іде на виписку тяжка хвора. Це і є щастя.
Дякуємо вам, що завітали до нашої студії. Ми вам бажаємо лише успішних операцій. Нагадаємо, що в студії «Екології успіху» був лікар-нейрохірург вищої категорії, підполковник медичної служби, начальник нейрохірургічного відділення Головного військового медичного клінічного центру Державної прикордонної служби України Печиборщ Олександр В'ячеславович. Це програма «Екологія успіху». Ми зустрінемося з вами через декілька хвилин.